Вітаю, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. Ми сьогодні відфотографували для оголошення в авторії ось такого гарненького електричного гольфа. Це у нас чистий 21 рік. Встане на облік він у нас 21 роком. Вже є повністю розмитнений та очікує свого першого власника в Україні. У нас батарейка 36 кВт, потужність 100 кВт. Запас ходу в даного гольфа буде в залежності від вашого стилю керування та погодних умов від 250 до 300 км влітку, ну і десь в районі 200-220 взимку в мінусових температурах він проїжджає. Пробіг даного автомобіля 36 тисяч кілометрів. Він щойно приїхав до нас, це був вчора розмитнений. Стан автомобіля просто шикарний, він без жодного підфарбування. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати дане авто. І він приїхав в такому стані, що його навіть не потрібно було робити в ньому детейлінг. Тобто ми його просто помили на звичайній мийці і от зараз вже відзнімаємо, фотографуємо, показуємо вам. Пробіжусь зараз коротенько по комплектації, що він має, той автомобіль. Перш за все, у нас топова ледівська оптика, превентивна безпека присутня, парктроніки перед-зад. Він у нас є з тепловим насосом, капот не буду піднімати, показувати, але він там точно є, в оголошенні буде відфотографовано. Також у нас швидкісна зарядочка присутня. Дуже гарна така машинка. І по дуже файному збалансованому ціннику. Зараз ще відзніму цінник. Кому буде цікаво, той зупинить, перечитає все для себе. Ну і зараз ще покажу. Гума у нас стоїть Bridgestone. Вона, напевно, свіженька. Якщо знайду рік, то покажу. Так, з цієї сторони є. У нас гума 44-й тиждень 2020 року. В гарному достойному стані. Далі йдемо до Салону. Маємо ось такі сидіння. Жоден елемент ніде нічого не шився, ну то й не дивно. Пробіг 36 тисяч, машина як нова по всіх параметрах. І це, ще раз повторюсь, без якихось чисток, без полірувань, нічого тут не проводилось. Пробіг точний 36 700 км. Маємо сенсорну мультимедію, двозонний клімат-контроль, режими руху, подвійна рекуперація тут присутня. Ну, але достану. Ось дверні карти як виглядають. Далі задній ряд сидінь. Все гарненько. Багажничок. У нас поличка на місці. Фотографували її, від'єднували, але вона ось одним рухом хлопс і назад цепляю. Так, що ми маємо в багажнику? У нас є всі зарядки. Це розетка від 220 вольт, це подовжувач. Далі маємо ремкомплект, компресор з балончиком. Тут у нас аптечка, жилетки і також присутні ще додаткові кришечки в колеса на гвинти. Ну, йдемо далі по правій стороні ще салону пройдемось. Дверна карта права задня. Ще раз стан сидінь салону ззаду і до переднього пасажирського місця. Приємно знімати такі машини, в яких немає жодних слідів експлуатації. А якщо є, то вони настільки дрібні, що їх потрібно шукати з мікроскопом. Навіть стан керма, він весь ще в тих пупиришках, матовий. Кожна кнопочка все в ідеалі. Що по панельці, що по керму. Ну, дуже-дуже гарний, достойний стан. Також відразу усім бажаючим переглянути історію даного авто. Ось він код. Нагадаю, у нас всі автомобілі чесні, прозорі, з оригінальними пробігами, відкриті в інтернет-доступі і просто класні. Класні машинки. Дякую усім за перегляд. Ставимо лайки та й до зустрічі!